Привіт, мої любі! Знаю, багато хто чекав акцію на цей мегапродукт. Я вже взяла собі і мамі також, і ділюся з вами. Наш улюблений німецький продукт – це хондроїтин і гіалуронка, відновлення суглобів, в кого питання з грижами також вирішується це питання. І моїй мамі покращився зір і пройшли болі власне, в колінах і в спині. Ось, і це, звичайно, загальне омолодження.
Pardon me, why don't you come over here?
Їмо смакоту. Один вірний стаканчик заміняє 19 ін'єкцій краси.
I need to ask you something quickly, my dear.
Омолоджуйтесь і будьте здорові! Обіймаю всіх!
Why do